Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе та цікаве – про правила дорожнього руху. Це правила, які допомагають нам бути в безпеці, коли ми гуляємо по вулиці. Подивіться, що це таке? Це світлофор. Він має три ока – червоне, жовте та зелене. Кожне око має своє значення. Червоне світло каже нам «стій». Коли горить червоний колір, ми чекаємо і не йдемо через дорогу.
Машини тим часом можуть їхати. У цей час для них горить зелене світло.
Жовте світло каже «Увага!» Це означає, що треба приготуватись. Скоро буде зміна світла. Зелене світло каже «можна йти». Коли горить зелений колір, ми можемо переходити дорогу. Але спочатку потрібно подивитися ліворуч, а потім праворуч, щоб переконатися, що машин немає. Дітки, подивіться, а що це за смугаста доріжка на асфальті? Вона схожа на справжню зебру. Це пішохідний перехід. Він допомагає нам безпечно перейти дорогу. Коли ми бачимо таку зебру, ми знаємо, що це місце для переходу дороги. Запам'ятайте основні правила поведінки на дорозі. Завжди тримайте дорослих за руку, коли йдете біля дороги. Не бігайте по дорозі. Дорога – це місце для машин. Гратися можна тільки на дитячому майданчику або у дворі, де немає машин. Пам'ятайте, дотримуватись правил дорожнього руху – це дуже важливо. Це допомагає нам завжди бути у безпеці. Тож будьте уважними, переходьте дорогу по зебрі, дивіться на сигнали світлофора та будьте здорові! До зустрічі!